Тут у Олкелі у нас є дві ротаційні друкарські машини. Кожна з них друкує так званий друкований аркуш, тобто фактично 32-сторінкову брошуру. Така машина може друкувати до 94 тисяч екземплярів за годину. І якщо їх скласти один на одного, то висота щогодини сягала б 30-поверхового будинку. Процес починається з рулону паперу вагою приблизно 1,5 тонни. Рулони складають поруч з друкарською машиною, перекочують, надрізають та склеюють двосторонньою стрічкою. Ще перед тим, як закінчиться рулон, до нього стикують наступний. Зістикувати два рулони допомагає двостороння стрічка. Після цього папір подається в чотирьохколірний апарат, який одночасно наносить фарбу на обидві сторони паперу. Відтак використовується технологія офсетного друку. Для цього використовуються друкарські форми, які завдяки воді наповнюють фарбою місця з зображенням і відштовхують фарбу від тих місць, де немає зображень. Пізніше фарба з форми переноситься на гумове покриття, а потім наноситься на папір. Зображення складається з чотирьох кольорів. А саме: чорний, ціановий, маджента та жовтий. Фарба наноситься крихітними цяточками. Завдяки цій технології можна досягти великого різноманіття відтінків кольорів. Тепер папір проходить через сушку, в якій підтримується температура приблизно 200 градусів за Цельсієм. Тут випаровуються сольвентні чорнила. Потім, щоб фарба не розмазувалася, папір проходить через ряд валиків, наповнених охолодженою водою. Після того, як фарба висохла, папір згинають і розрізають. На завершення друковані аркуші виїжджають з ротаційної машини на конвеєрі та перевіряються на якість. Тепер вони готові до наступних етапів та відправки у збори.